Їх називають героями, та самі вони кажуть, що просто виконували свою роботу. До Дня героїв, який в Україні щорічно відзначають двадцять третього травня, розкажемо про нацгвардійця бригади «Червона калина», авіаційного сапера Юрія. Він пройшов найгарячіші точки фронту, дістав численні поранення та незабаром знову повернеться до побратимів на Покровський напрямок.
Як я можу себе вважати героєм? Я просто ще один військовослужбовець, який докладає щось до от, спільної справи.
Ось так скромно нацгвардієць Юрій розповідає про свій чотирирічний військовий досвід. Його тіло після численних поранень – це буквально мапа болю, схована за камуфляжною формою. Та цей шлях наш герой обрав свідомо, ще з дитинства.
Був ще малий в чотирнадцятому році, і я тоді вже розумів, що ну, от мене щось гризло зсередини. Мені тоді вже так хотілося якось хоч чимось допомогти. Але ну, на той момент я міг тільки пачку пряників передати, ну, або малюнок намалювати.
Минуло сім років, і вже Юрій став тим самим військовим, якому діти на знак подяки надсилають дитячі малюнки. Спочатку воював в АТО, згодом повномасштабне вторгнення та оборона Київщини.
В фільмах такого не побачиш. Було найважче не якісь там перестрілки з ворогом, а бачити, що, що взагалі вони наробили там. Багато мирних е, цивільних людей бачити мертвими. Це просто е, якісь там, не знаю, дикуни. Жили в пещерах в себе, і, і, а тут прийшли, побачили і давай нищити все це.
Далі була Луганщина, де бригада «Червона калина» фактично до останнього тримала оборону Сіверськодонецька.
По перехватах було чути, що вони нас путали із королівською англійською піхотою якоюсь там. І, ну, по-різному там різне говорили, що ми там взагалі там леви. Ми і наша частина, і наша рота прикривали відхід основних сил наших. Успішно прикрили. І вночі тихенько також почали виходити. Перепливали на плотах через річку.
Перше поранення Юрій дістав вже на Донеччині.
Шишка на шишки. Добре, що голова на місці. На машині наїхали на міну. Машина перекинулась, сама машина витримала вибух, але перекинулась і мені зламало шийні хребці, спинні хребці.
Так гвардієць чотири рази опинявся на межі життя та смерті.
Оця плита була б мене задавила.
Та кожен раз Юрій повертався до своїх, навіть після контрнаступу на Запоріжжі. Тоді, після численних контузій та осколкових поранень, з піхотинця довелось перекваліфікуватися в авіаційного сапера.
Наші хлопці там відстрілюються. І коли ти розумієш, що життя наших хлопців залежить від нас, і коли ти відпрацьовуєш і рятуєш їх, коли ти влучаєш там, і вони, от ворог розлітається там просто в різні сторони. Ну, це мотивація, тому що ти розумієш, що недаремно ти працюєш.
Коли ти бачиш, що ти техніку ворога спалив ще на під'їзді.
На Покровському напрямку нещодавно, каже, бригада відбила масштабний штурм. Росіяни задіяли і артилерію, і бронетехніку, і навіть мотоцикли.
Ми їм там як кістка поперек горла. Я був в шоці від масштабів артилерії, їхніх кабів. Без перестанку лупила їхня артилерія, було багато мотоциклів, це їхня, це їхня улюблена, певно, одиниця.
Днями Юрій знову готується повертатись на Покровський відтинок, бо там побратими, а він не звик їх підводити. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.